Продовження. Джуліан почувався розчавленим. Він почервонів і поглянув на Діка. Той стис йому руку. Хлопці знали, що Джорджа здатна дуріти і викобенюватись, особливо, якщо комусь не подобався її улюблений собака. Але, на їхню думку, пан Роланд міг би поставитися до ситуації з більшим розумінням. Дік трохи відстав і пішов поряд із Джорджею. «Можеш не йти зі мною», – відразу ж заявила йому Джорджа, блискаючи блакитними очима. «Йди поряд із своїм другом, паном Роландом». «Він мені не друг», – відповів Дік. «Не дурій». «Я не дурію», – стримано сказала Джорджа. «Я чула, як ви усі реготали і жартували з ним. Тож іди і посмійся ще. У мене є Тімоті». «Джорджо, у нас різдвяні канікули», – сказав Дік. «Будьмо усі друзями. Ну ж бо, не псуймо Різдво. Той, кому не подобається Тім, не може подобатися мені», – комизилася Джорджа. Але ж пан Роланд справді пропонував йому печиво, промовив Дік, щосили намагаючись домогтися примирення. Джорджа промовчала. На її маленькому личку відбилася лють. Дік спробував знову. «Джорджо, обіцяй спробувати поводитися добре, принаймні до закінчення Різдва. Ну, будь ласка, не треба псувати свято. Ходімо, Джорджо». «Гаразд», – нарешті вимовила Джорджа. «Спробую. Тоді ходімо до гурту». Отже, Джорджа зрівнялася з іншими і постаралася не супитись.
Пан Роланд здогадався, що Дік спробував умовити її поводитися як слід, і відразу ж залучив її до своєї розмови. Розсмішити її не вдалося, але принаймні відповідала вона ввічливо. «Це ферма Кирін?» – запитав пан Роланд, коли вони дійшли до того місця, звідки виднілася ферма. «Так, а ви її знаєте?» – здивувався Джуліан. «Ні-ні», – одразу відповів той. «Просто я чув про неї і тому поцікавився, чи це вона». «Ми сьогодні вранці туди ходили», – сказала Енн. «Там дуже цікаво». Вона подивилася на інших, аби вгадати, чи розсердяться вони, якщо вона розповість щось про те, що вони бачили сьогодні вранці. Джуліан на мить замислився. Зрештою, чом би й не розповісти вихователю про камінь у кухні і про задню фальшстінку у шафі. Пані Сандерс розповіла про це таке будь-кому. Можна згадати і про зрушену лиштву в передпокої, і про те, що вони знайшли там старовинну книжку рецептів. А ось згадувати про стару полотнину з якимись позначками було абсолютно ні до чого. В результаті він розповів вихователеві про вражаючі речі, які вони бачили в старому фермерському будинку. Але жодним словом не прохопився про полотняну тканину і дивні знаки на ній. Пан Роланд слухав з величезним інтересом. «Усе це справді вражає», – сказав він. «Вельми цікаво. Кажете, старі живуть там самі?» «На Різдво до них приїдуть двоє комірників», – сказав Дік. «Художники. Джуліан сподівається піти туди й побалакати з ними. Знаєте, він теж чудово малює». «Справді?» – мовив пан Роланд. «Нехай покаже мені якісь свої роботи. Гадаю, йому не варто ходити на ферму, справляти художникам клопіт. Їм це може не сподобатися».
Після цього зауваження у Джуліана прокинулась непокора. Він поклав собі обов'язково піти і при слушній нагоді поговорити з художниками. На загал прогулянка виявилася приємною, хіба що Джорджа відмовчувалась, а Тімоті тримався від пана Роланда подалі. Коли вони підійшли до замерзлого ставка, Дік почав кидати на кригу палички, щоб Тім їх приносив. Довгі лапи кумедно ковзалися, коли собака намагався втримати рівновагу. Палички кидали всі по черзі, і Тім приносив їх назад. Усі, окрім тих, що їх кидав пан Роланд. Коли вихователь кидав паличку, пес лишень дивився на неї, та й годі. Ніби казав: вашу паличку. Ні. Дякую. Ну, ходімо додому, сказав пан Роланд, намагаючись не виявляти роздратування Тімом. Ми ледве встигнемо до полуденника.
Продовження буде.